Если раньше мне вот два года до двадцать четвёртого мне очень хотелось домой, сейчас я этого боюсь. Оно, оно чужое. Я смотрю, сколько я не могу смотреть фото и видео они выставляют. Вони, вони такі різні. Нема двох, вони всі в образах, але вони самі творять себе. От робиш ляльку, вона хоче таку прическу, вона хоче, ти бачиш, оце мій, от зробила мій бренд, дівчата-подруги тут по виставці кажуть, це мій бренд, оце вона така кукурудзяночка. Я Тетяна Гольц. Батьківщина моя – місто Бахмут, Донецька область. Чому такі ляльки? Я з дитинства любила роб-, гратись в ляльки. До другого курсу інституту гралась. Робила їх з природнього матеріалу, поки китайські не появились, не з'явились. А потім побачила, подруга моя робила просто лялечку. І мене це захопило. І я почала. Перші прості лялечки, вони ось такі були. А потім вони, як вгору йдеш, то все вище, вище до, <laughs> до верхівки. І почала вже сама від себе придумувати. Як щось треба заглянути, я в Ютуб заглядаю, там буває майстрині якісь ідеї підказують, але я їх до себе які беру, які не приживаються. І це такий процес, і це така моя кукляча любов до кукурудзянок. Ця ось вона така, як пастушка. Я їй бичка зробила. Оце, ну що ж, вона стоїть одна. Захотіла їй бичка. А як що ж бичок один? Треба, щоб ще мале було. Це таке, це я тут уже робила, бо особиста моя історія така. Жила я до двадцять другого року До липня у Бахмуті. З чотирнадцятого у нас була війна почалась. Я розуміла, мені було ясно, хто прийшов до нас, хто хоче нам створити це горе. Люди були різні, з кимось приходилось спілкуватись, хтось розумів це, хтось не розумів. Але потім все війна ближче, ближче, і це двадцять четверте лютого, це двадцять другий рік, я зрозуміла, що коли ця орда прийде до нашого Бахмуту, мені треба буде виїжджати. Почали бити Бахмут не зразу, не з першого як дня, як Харків. Але коли вже до нас прилітало, коли вранці я прокинулась після гучної ночі, а вся земля була всипана листями посеред літа, то я зрозуміла, це дуже страшно. Діти, донька, онук всі, бабушка, треба виїжджай, виїжджай. Я зрозуміла, нема купола над Бахмутом. І я поїхала сюди, чому в Харків, бо тут онук вчився на квартиру. І пішла моя друга, мабуть, третя війна за цей період війни. Перша з чотирнадцятого року, потім переживали, а тут оце і в Харкові. Я не можу, я не звикла до гучних вибухів, я їх продовжую боятись, але знаходжу в собі сили, і це вони мені допомагають, вони мене витягують. Оце дві ляльки, яких я зробила, коли у липні приїхала сюди, у липні двадцять другого. В мене була така криза, я нічого не могла. Я вважала, що я не повернусь до тих ляльок, до своїх красивих з трояндочками розукрашених. І я оце зробила їх, і вони такі мені рідні, вони, і вони мене витягнули. Я на них дивилась, і мені хотілося, бо я розуміла, що треба жити.
Всі кольори, які тут, вони всі природні. Тут нема крашеного, все листячка, те, що природа розмалювала. Ось вона, декілька на ній кольорів. І це все природнього кольору. Там сонечко, там. Останній час, це, мабуть, зі сльозами пов'язане. Мені весь час оце наші діти, онуки, вони турбують їх майбутнє. І оце мені так хочеться робити, що дівчинка якась, і вона з лялечкою. І ось такі теми, лялечка. Лялечка більш доросла, оце так хочеться. А кукуруза, вона така, що з нею дуже приємно працювати. Можна і коси заплести, тут он, дівчата до сих пор ще граються і прикрашають своїх ляльок. І моя ще мета, я хочу, щоб люди бачили, що з простого можна побудувати красиве, що воно нам потрібне. І хочу, щоб дітки багато. Я от була дівчинка, тут бачу, що їй цікаво. І вона пішла, очі загорілись, прийшла сумна, а пішла з такими очами, з, з вогниками. І мені це приємно. Тому це таке життя, яке може з нічого щось зробити. І ми, я вірю, що це все, все повернеться, буде краще життя, ніж воно в нас було. Бо ми цього заслуговуємо і ми цього бажаємо.